Розбитий уламком телефон, останні повідомлення рідним з Азовсталі. На цій виставці в Музеї історії України для Віри Литвиненко багато особистого. Вона власноруч збирала біографії загиблих захисників і артефакти, пов'язані з ними. Один з експонатів – речі й картини сина Віри, розвідника Азову Владислава Литвиненка. Він загинув у Маріуполі двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року.
Це настільки був сильний біль, що якщо би нічого не робити, то просто цей біль розірвав би зсередини, зруйнував би. Ну, тому захотілося щось зробити для пам'яті цих героїв.
Тепер на цю виставку приходять родини загиблих, приносять квіти. Чимало з них чекають можливості гідно поховати своїх рідних. Так само і родина Віри Литвиненко.
В листопаді двадцять другого року нам вдалося попрощатися, але поховати ще не вдалося, бо ми чекали Національного військового меморіального кладовища. А тепер ми в розгубленому стані і ми не знаємо, що робити. У нас урна з прахом стоїть вдома. Місця на кладовищах, вони, ну, я б, я б не назвала це гідним вшануванням від держави, бо місць на кладовищах місцевих уже немає. І поховання відбуваються десь під парканами, там, де трошки є місце, і на це все боляче дивитись.
Війна в Україні триває понад десять років. Утім, окремого кладовища для полеглих воїнів досі немає. Уряд розглядав різні ділянки для цього проєкту у столиці: Співоче поле, Бабин Яр, Лиса гора, Биківнянський ліс. Утім, усі вони відкидалися. У серпні дві тисячі двадцять третього року під проєкт виділили ділянку за тридцять кілометрів від центру Києва, поблизу південного кладовища. Це ескіз майбутнього меморіального комплексу. На площі в понад двісті шістдесят гектарів планують розмістити сто п'ятдесят тисяч поховань, сто тисяч традиційних і п'ятдесят тисяч колумбарних, тобто поховань урни з прахом, а також будинок трауру, крематорій, музей і готель. Однак жителі сусіднього села Мархалівка виступають проти. Уже більше місяця вони чергують біля в'їзду на територію лісу, де готується облаштування меморіалу. Люди стверджують, що під проєкт меморіального кладовища парламент ухвалив неприйнятні зміни до законодавства.
Основний наш посил, який ми зараз намагаємо донести, про те, що це перше кладовище такого масштабу в Україні. Це великий експеримент, але для нього прийняли закон тридцять п'ять нуль п'ять в грудні дві тисячі двадцять третього року, який перше відмінив всі містобудівні умови. Ми кажемо завжди, ми не проти меморіалу, але ми не розуміємо, чому таке, такий експеримент, таке велике будівництво відбувається навпаки зі спрощенням норм, а не замість того, щоб ретельно до цього підійти і збудувати те, що буде стояти віками.
Основна пересторога місцевих – близькість ґрунтових вод. Активісти Мархалівки ведуть нас до лісу, де вже тривають підготовчі роботи до будівництва військового кладовища.
І показують свердловини, які бурили геологи для експертизи.
Якби не дерчало, ви б ще й бульк почули. Менше метра.
А також проводять нас до заболоченої місцевості біля краю ділянки.
Вони просто кажуть про одне, що тут цього нема. Якщо ви бачите, можуть сказати, що це лужі після дождя, але це не калюжі, це болото. Це просто болото.
Жителі Мархалівки переймаються, що кладовище неподалік села отруїть воду в криницях.
Тут або криниця, або скважина в ну, всіх, нема тут централізованого постачання, ну, і вся вода йде з тої сторони.
Поховання у болоті це негідно для наших воїнів. Вони не повинні, вони не заслужили, щоб їх ховали в болоті. Розумієте? Я розумію, що треба кладовище для воїнів зробити, ну не в таких умовах.
Крім того, жителі села непокояться, що під час будівництва винищать ліс.
Бабусі і дідусі наші цей ліс садили. В три покоління цей ліс саджений. А останнє покоління зараз воює, яке садив цей ліс. Розумієте?
Урядовці стверджують, що випиляти доведеться лише десять відсотків дерев. У цьому нас запевнив і один з виконавців підготовчих робіт, який представився арбористом.
Повністю залишаються сосонки вище семи метрів, залишаються дубки вище семи метрів. Все, що ниже семи метрів, все видаляється. А люди протестують, ну да, є, є їх вагомі причини, чому так. Тому що, блін, впало на майно, блін, цінність, ну, наприклад, на двадцять відсотків вже впало, тому що буде кладовище там і все остальне, ну, військовий меморіал.
У Міністерстві ветеранів, яке опікується облаштуванням меморіального кладовища, кажуть, концепція проєкту – меморіал у лісі. За зразок брали американський Арлінгтон і кладовище у Стокгольмі, занесене до переліку світової спадщини ЮНЕСКО.
Це меморіал, який у тому числі виконуватиме рекреаційну мету, і відвідувач, який знаходиться на цій території, буде розуміти, що він знаходиться не тільки на місці поховань полеглих захисників та захисниць України, а й на природній території. Тому концепція і наша задача – зберегти ліс, він буде збережений на дев'яносто відсотків, і відповідну природу, яка є на вказаній земельній ділянці.
Щодо ґрунтових вод, то восени дві тисячі двадцять третього року на замовлення держустанови Національне військове меморіальне кладовище було проведено геологічне дослідження. У висновках до нього зазначено, що на виділеній території є підтоплення, але не всюди.
На цій карті світло-зеленим кольором виділені території, де можливо облаштувати поховання. Як стверджується у дослідженні, на непідтоплених ділянках рівень ґрунтових вод не вищий за два метри, а це відповідає санітарним нормам. Інженерний звіт ми показали кільком незалежним експертам, гідрогеологам та архітекторам, які підтвердили, що на основі цих даних кладовище біля Мархалівки облаштувати можливо. У Мінветеранів кажуть, що знають про затоплені ділянки, там планують створити доріжки чи галявини, а під традиційні поховання підуть лише сухі території.
Обрана територія має двісті шістдесят сім гектарів розмір. Під територію кладовища буде використано сто тридцять гектарів, а самі поховання будуть здійснюватися тільки в місцях, де, які відповідають нормам і де це може бути здійснено. А також є відповідні вимоги щодо розміщення поховань, і це буде по нормам не менше триста метрів, в нас подекуди і до кілометру від ем, ем, будинків жителів. Да. Тобто для людей вони будуть бачити ліс, який він є наразі, він таким і залишиться.
Утім, конфлікт із громадою поки вирішити не вдається. Хоча ділянку біля Мархалівки виділили під кладовище ще у серпні дві тисячі двадцять третього року, місцеві дізналися про це лише у квітні дві тисячі двадцять четвертого, коли в лісі почалися роботи. В уряді запевняють, що інформацію донесли до голів О Т Г, однак люди кажуть, що їх не попереджали. Нині активісти з Мархалівки налаштовані войовничо.
Ми теж налаштовані рішуче. Ми діємо в рамках чинного законодавства. З нами працюють юристи, ми готуємо позов до суду. Звісно, це все буде зроблено тільки в юридичній площині. Наразі просто жителі, свідомі жителі нашого села і сусідніх сіл, ми просто вимагаємо зупинити, принаймні, зупинити зараз це знищення лісу до проведення незалежної експертизи геологічної, гідрологічної.
Віра Литвиненко не розуміє спротиву жителів села. На думку жінки, ділянка не найкраща далеко за містом. До меморіального комплексу обіцяють запустити шатли, та поки це в проєкті. Але Віра прагне, аби її син та інші полеглі захисники й захисниці якнайшвидше знайшли місце спокою.
Знаєте, образа є на все ж таки на чиновників, що вони дуже погрались на наших нервах, що розглядали спочатку і Лису гору, і Співоче поле, і розглядали ділянку Берковці, Розглядали виставковий центр, Биківню. Ну, ми погодились на Биківню, вже нас запевнили, що там проблем немає, що все дуже швидко вони побудують. Ну, всі вимоги були витримані, і, а президент просто не підписав цей закон. Є багато таких вже похилого віку батьків, які кажуть, ну якщо я помру, хто буде доглядати за моєю дитиною, за могилою. Ну і це, це має бути державна, це в державній власності, державний проєкт, і ну, він має бути гідним. Він має бути гідним тої ціни, яку ми платимо за виживання країни.
Підготовчі роботи на території майбутнього меморіального комплексу планують завершити у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Перші поховання можуть відбутися вже восени. Та чи стане цей ліс, зрештою, місцем тиші, шани і спокою, невідомо.